Арцизька міська територіальна громада, Одеська область. У громаді впроваджується стратегія розвитку на 2022-2027 роки. Серед заходів з підвищення якості життя мешканців особливе місце посіла інформаційно-комунікаційна кампанія «Життя без сміття». Арциз та його околиці – це гарна місцина з квітучими пейзажами. Але є тут місця, куди не запрошують туристів. Це стихійні сміттєзвалища.
Довгограюча проблема. Стихійні сміттєзвалища – це показник нашої з вами культури, це наше ставлення до спільного нашого дому. Допоки кожен з нас не зрозуміє необхідності цивілізованого вивезення відходів, не поставить в своїй уяві чіткий бар'єр, який не дозволятиме викидати сміття під чужий двір або просто на вулицю, доти і будуть процвітати стихійні сміттєзвалища.
При цьому у громаді існує 13 паспортизованих сміттєзвалищ, однак близько 40% мешканців громади так і не уклали договори на вивезення відходів та викидають сміття будь-де. Також проблемою є відсутність сортування відходів.
Маємо бажання розпочати сортування сміття. Сміття є домовленість з підприємцями, які зможуть у нас збирати пластик та пресувати, в подальшому реалізовувати. Що нам надасть? Нам надасть можливість зменшити кількість пластику на територію полігону.
Сортування відходів дозволило би знизити навантаження на сміттєзвалища завдяки вилученню пластику та іншої вторинної сировини. Залучення населення до сортування сприяло би і зменшенню несанкціонованих сміттєзвалищ та поліпшенню стану довкілля. Роз'яснити мешканцям громади важливість відповідального поводження з побутовими відходами та переваги їх сортування була покликана інформаційно-комунікаційна кампанія «Життя без сміття».
На початку ми створили робочу групу. Саме наше перше засідання окреслило весь шлях нашої діяльності. По-перше, ми визначили проблеми, які існують в громаді, зробили аналіз поводження нашого населення із побутовими відходами, визначили цілі, які перед нами стоять, завдання, зробили SWOT-аналіз, визначили стейкхолдерів, з якими маємо працювати, які саме будуть кінцеві наші результати.
Інформування, прибирання, сортування. Саме за таким перевіреним алгоритмом з трьох компонентів вирішили діяти у громаді. Для цього зосередились на наступних завданнях: підвищення культури поводження з побутовими відходами шляхом інформування та навчання мешканців, ліквідація стихійних сміттєзвалищ, озеленення та облаштування зони відпочинку та громадського простору, впровадження практики сортування та переробки сміття. Що ж було зроблено на практиці під час кампанії «Життя без сміття»? Дізнаєтесь далі. Для реалізації першого компоненту, а саме інформування, було проведено низку заходів в рамках кампанії «Життя без сміття». Це і круглі столи, і опитування, і практичні ігри для школярів та малят, екоуроки «Врятуємо світ від сміття», екоакції «Хай небо буде мирним, а Україна чистою», настільні ігри, конкурси малюнків та фоторобіт, акції зі збору кришок від пляшок. Головна аудиторія – здобувачі освіти та молодь. На цих заходах діти здобували ті екологічні знання, які можуть застосувати у повсякденному житті.
Ми встановили сонечко перемоги, щоб кидати туди кришки. Кришечки – це сміття. Вони можуть бути корисні. Ми збираємо кришечки, щоб допомогти нашим воїнам і не забруднювати планету.
Кришечки ми відправляємо на завод, щоб зробити воїнам протези.
І такою справою допомагає нашим захисникам. І ми хочемо, щоб був мир в Україні.
Також було проведено інформаційно-комунікаційний форум «Арцизька громада. Життя без сміття». Його мета – формування екологічної свідомості населення, передусім молоді, і як наслідок поліпшення стану довкілля.
В ході проведення форуму та аналізу інформації багато учасників висловлювали свою точку зору щодо вирішення питань із підвищенням екологічної свідомості та вирішення питань саме зі збором сміття. Таким чином, аналіз даної інформації свідчить про те, що найефективнішими способами в нашій громаді на даний момент є компостування та роздільний збір сміття, а також встановлення додаткових контейнерів на території нашої громади. Подальша доля цих пропозицій вже реалізується, адже інформування населення відбувається, прибирання активно і безперервно впроваджується, і саме сортування вже дало свій старт і початок.
Для реалізації другого компоненту прибирання у громаді пройшли екотолоки із прибирання несанкціонованих сміттєзвалищ, захаращених територій та кладовищ. Організовано велоперегони по громаді, так званий екодесант, де активісти виявляли несанкціоновані сміттєзвалища та ліквідовували їх власними силами або за допомогою комунальників. Активні громадяни власними силами створили на захаращеному місці, де колись було стихійне звалище, освітній екопарк.
Загалом увесь цей проект реалізовано місцевими жителями. З місцевого бюджету жодної копійки на його реалізацію не було витрачено. Проект ми почали робити у воєнний час. За надзвичайно швидкий термін, майже рік, ми отримали буяння кольорів, тому що в цьому року вже цвіла в нас сакура в парку.
Втілити на практиці третій компонент сортування громаді допомогла перемога в конкурсі «Успішна участь громади» за грантом «Громада – влада. Діалог, довіра, дія» в рамках проєкту USAID «Демократичне врядування у Східній Україні». Арцизька громада отримала 100 тисяч гривень на реалізацію ініціативи «Упровадження роздільного збору сміття. Поштовх до розвитку громади». Грантер – благодійний фонд «Європейська фундація для України» встановив у громаді 10 контейнерів для сортування відходів. До визначення локацій активно залучались мешканці громади.
Для мене цей проєкт є взаємодією з владою, цей проєкт є дискусією між суспільством і владою, наприклад, через голосування, вирішення, обговорення, де будуть розташовані. І в першу чергу це освіта, бо 10 контейнерів вони, може, і не вирішують всі проблеми або потребу громади, навіть ще 10 контейнерів від міської ради не вирішує, але це створює можливість пояснювати дітям, пояснювати дорослим, пояснювати всім учасникам будь-яких процесів в громаді про важливість сортування, про культуру сортування, про екологічну обізнаність. Тому для мене цей проєкт є як діалогом, так і освітою.
Під час кампанії «Життя без сміття» проводилось як опитування мешканців, так і моніторинг обізнаності щодо поводження з відходами. Це допомогло керівництву громади приймати правильні рішення для поліпшення стану довкілля. Також проведення інформаційно-комунікаційної кампанії висвітлювалось у місцевих медіа. Загалом всі проведені заходи та компоненти кампанії дали свій результат. Мешканці громади зрозуміли, вирішення як питання з відходами, так і інших проблем залежить від них.